І так, прогноз курсу долара та євро на тиждень з п'ятого по дванадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Спочатку проговоримо про міжнародні фактори, які будуть впливати на пару євро-долар і взагалі на економічну ситуацію. Це, за, за цей період. Це важливо для того, щоб розуміти потім, що буде відбуватися в Україні. Ну, по-перше, не так давно була зустріч Дональда Трампа Сі Цзіньпіна, і ми бачимо, що в кінцевому варіанті, хоча зустріч була на чотири години, як планувалося, а менше двох годин, основні все ж таки перші кроки були зроблені. Тобто об, оба наш лідера, вони розуміють, що потрібно тільки за рахунок агресивності вони не можуть зробити нічого, хоча, будемо говорити відверто, спочатку починав Трамп своїми агресивними діями стосовно торговельної війни проти ка ен ер. Але з іншого боку, у Китаю знайшлися весомі, вісомі аргументи, які в кінцевому варіанті вплинули і на поведінку Трампа теж. Тому після оцієї об'яви великої кількості підвищення мит зараз ми бачимо, ну, більш-менш таке перемир'я. Це відразу відобразилося на настроях інвесторів по всьому світу, і зараз все ж таки в період з п'ятого по дванадцяте листопада я очікую все ж таки деякого такого економічного пожвавлення саме за рахунок, ну, на міжнародному ринку, за рахунок фактора того, що ситуація між Сполученими Штатами і Китаєм, вона стала дещо більш прогнозованою. Це е, дуже е, класно можна побачити на графіку золота станом на момент запису нашого ролику. Ви бачите, що десь е, з чотирнадцятого по двадцяте, по двадцять четверте десь даже жовтня у нас відбувалися пікові ціни на золото. Вони досягали навіть чотири триста, чотири триста п'ятдесят, чотири триста шістдесят доларів за тройську унцію. Зараз ціни більш-менш стабілізувалися в межах десь порядка трьох дев'ятисот чотирьох тисяч доларів за тройську унцію. Це говорить про що? Про те, про те, що інвестори все ж таки зрозуміли, що ситуація і по торгової, торговельній війні між Сполученими Штатами і Китаєм, вона становиться більш прогнозованою. І таким чином інвестори теж очікують деякого підвищення активності економічного життя саме по всьому світу. З іншого боку, потрібно розуміти, що відбулася вже і закінчилася інтрига стосовно Федеральної резервної системи Сполучених Штатів стосовно зниження ставок. Ставки були знижені до трьох сімдесяти п'яти чотирьох відсотків річних. І е, на цьому фоні е, Є Ц Б залишив свої ставки на рівні, е, ключову ставку на рівні два відсотки річних. Таким чином зменшилася е, різниця між е, по долар, по доларових активах і євроактивах, які орієнтуються на відсоткові ставки еф ер ес та Є Ц Б. І в кінцевому варіанті це призводить до того, що інвестори теж мають більш-менш прогнозовану картину хоча б на найближчі там півтора місяця по Федрезерву, по Федрезерву Сполучених Штатів.
На що ж це впливає? Це буде впливати, на, за моїм прогнозом, в період з п'ятого по дванадцяте листопада коридор по золоту буде від трьох тисяч вісімсот п'ятдесяти до чотирьох тисяч ста доларів за тройську унцію з щоденними коливаннями десь від двадцяти до вісімдесяти доларів на унції, на діях деяких центробанків провідних країн світу і приватних інвесторів. Ну, а крім того, на геополітичних, економічних чинниках. Ми не розуміємо зараз, як буде відбуватися ситуація навколо Венесуели. І там теж може бути дуже великий військовий конфлікт. Зараз в активній фазі дуже війна Російської Федерації в Україні. Ще декілька факторів. Не так все, все просто на Близькому Сході, хоча там більш-менш зараз все ж таки ситуація прогнозована. Все це впливає в кінцевому варіанті на всі ринки. Ну і то, що нас теж стосується, це ціни на нафту. Зараз перед вами графік нафти Brent. Ви бачите, що в принципі вони теж стабілізувалися десь в межах там шістдесяти трьох — шістдесяти п'яти доларів за барель. Для чого це для нас принципово? Тому що ми розуміємо, що якщо ціни на нафту знижуються по всьому світу, а зараз йде така деяка гра тих же самих Сполучених Штатів на зниження цін на нафту, це в кінцевому варіанті Україні теж вигідно, тому що тоді потенційно будуть зменшуватися ціни на дистопливо а, а, або, наприклад, інше, ну, той же самий бензин в Україні. А ви ж розумієте, що все це впливає в кінцевому варіанті на інфляційні потоки, на то, то, що відбувається в, в Україні саме з ростом цін на всі продукти, продукти харчування і на інше, на ті ж самі послуги і товари, де задіяно, ну, ми розуміємо, що паливо фактично задіяно у всьому. Крім того, почався опалювальний сезон, і ми розуміємо, що чим більше буде Україна, якщо б ціни були вищими і зростали, то в кінцевому варіанті Україна платила б більше за енергоносії, тому що в основному зараз вони імпортовані, і це призводило б до збільшення попиту з точки, з точки, з боку імпортерів енергоресурсів на українському міжбанку, і це теж негативно впливало би на курс долара до гривні. Тому от, от вся ці, зараз всі ці ринки взаємодії, постійно вони взаємопрацюють практично в кінцевому варіанті всі між собою, і вони взаємодіють. І тому, по моєму прогнозу, наприклад, по нафти Brent я прогнозую десь коридор від шістдесяти одного до шістдесяти семи доларів за барель в період з п'ятого по дванадцяте листопада. Це не саме більші ціни. Зараз, по те, що я показував по графіку, це зараз ситуація на цей момент, але ми пам'ятаємо, що колись не так давно вони були ще вісімдесят доларів за барель, сімдесят п'ять і так далі. Тому поступове зниження цін на нафту для України теж вигідно. Ну і в кінцевому варіанті все це впливає на гра-, на пару євро-долар, а в кінці і тоді воно впливає на євро в Україні, на курс євро в Україні. І зараз перед вами графік пари євро-долар на момент запису нашого ролику.
Ми бачите, що ми бачимо, що дещо все ж таки євро дещо подешевшало відносно, подешевшало відносно долара, не в значних обсягах. Але от якщо подивитися, наприклад, з кінця жовтня, десь от там з один сто шістдесят чотири там до один сто сорок дев'ять зараз. Тобто десь там півтора цента. Півтора цента – це все ж таки шістдесят копійок на євро для е, українських реалій. Е, тому, е, по моєму прогнозу, по парі євро-долар е, в період з п'ятого по дванадцяте листопада нас чекає коридор від один сто сорок два до один сто шістдесят один долара за євро. З мінус, з мінусів для долара та потенційних постачальників проблем на міжнародному ринку в період з п'ятого по дванадцяте листопада, які можуть впливати в кінцевому варіанті і провокувати або послаблення долара саме на тих геополітичних і політичних факторах, або можуть зіграти йому в плюс. Зараз поговоримо про мінуси. Ну, це перше, це безумовно продовження шатдауну Сполучених Штатів. Це вже як анекдот, воно тягнеться вже більше одного місяця, і це, ну, майже один з самих найбільших шатдаунів в історії Сполучених Штатів. Проблема в тому, що воно вже впливає на всі ринки і на міжнародний теж. Тому що, наприклад, коли не працюють американські якісь там урядові організації, які надають ліцензії, то та ж, той же самий Євросоюз не може отримати ліцензії і торгувати якимось свої, своєю продукцією в Сполучених Штатах. Це призводить до того, що вже аналітики Є С підрахували, от я вже читав, що десь порядка на шістнадцять мільярдів доларів вони можуть втратити саме тільки за того, що в них іде цей шатдаун в Сполучених Штатах, вони не можуть отримати ліцензії і дуже велику кількість документів, які потрібні саме для того, щоб завозити товари, імпортувати товари з Євросоюзу, ну, то по факту це експортувати товари з Євросоюзу в ті ж самі Сполучені Штати. Друге, це все ж таки інтрига навколо потенційного нового глави Федрезерву Сполучених Штатів. Нагадаю, що Джером Пауелл, його каденція закінчиться в двадцять шостому році, і скажу відверто, по американських стандартах вони відверто зараз вже проговорюють всіх потенційних кандидатів, які можуть бути на цей пост. Тут питання в тому, що основна частина тих кандидатів, які будуть пропонуватися Трампу, вони лояльні до Трампа. І тому може бути такий негативний для всього світу, такий мікс для фінансового світу проблем. Чому? Тому що імпульсивність Трампа стосовно геополітичних проблем і їх вирішення на, на тлі ще, і якщо там буде людина лояльна до Трампа, яка буде його прислухатися у всьому по Федрезерву, тобто це фактично до фінансової системи, то Трамп буде мати контроль практи-, практично за всіми, не тільки вже, будемо говорити так, якимись моментами політичними в, в Сполучених Штатах, але і ще й в фінансах. До чого це може призводити? До того, що той же, саме, наприклад, інвестиційний директор BlackRock Рік Рідер, він може бути теж потенційним кандидатом, якого теж можуть обрати головою Ф Р С. І частина інвесторів, вони побоюються того, що якщо відбудеться така от зв'язка, наприклад, Трампа і е, керівництва BlackRock, то це може призвести до того, що буде дуже велика кількість імпульсивних і з точки і з іншого боку дуже агресивних з фінансової точки зору рішень. І не тільки там той же самий BlackRock, там інші, наприклад, кандидати, які є, вони теж працювали в той же Федеральній резервній системі Сполучених Штатів, або вони є діючими чиновниками в уряді Сполучених Штатів зараз. І вони теж лояльні до Трампа, всі бояться чого? Того, що там буде почнеться непрогнозована ситуація по Федрезерву. Я впевнений, що все буде добре з точки зору Федрезерву, тому що вони прагматичні люди, а і в цілому американці дуже прагматично ставляться до фінансів. Але з іншого боку, все ж таки ці ризики є, вони лякають деяких інвесторів. Ну і крім того, ще залишається проблема держборгу Сполучених Штатів. Він на днях вже перетнув межу в тридцять вісім трильйонів доларів. А якщо будуть прийняті всі податкові зміни, які зараз пропонують Трамп, то в кінцевому варіанті це зможе призвести до того, що всі загальні держборг Сполучених Штатів може зрости до сорока трильйонів. Хочу нагадати вам такі дані, що, наприклад, за даними Trading Economics, станом на вересень двадцять п'ятого року держборг Сполучених Штатів становив тридцять сім і шість трильйонів доларів, а, наприклад, в травні двадцять п'ятого року він становив ще тридцять шість і двадцять один трильйона доларів. Тобто з травня по вересень і потім по практично зараз по листопад ми отримали вже збільшення на один і вісім трильйона доларів боргів Сполучених Штатів. Це теж в якійсь мірі працює проти долара на міжнародних ринках. На, на тлі цього все ж таки євро виглядає більш прогнозованим, тому що Е Ц Б він більш консервативно працює на цих ринках, і там немає от такого фактору імпульсивних рішень, які, наприклад, є по американській економіці зараз за рахунок тарифних війн Трампа. Крім того, нагадаю, що одинадцятого листопада у нас в Сполучених Штатах День ветеранів, тобто міжнародні українські ринки будуть працювати по долару Сполучених Штатів натомі, тобто розрахунки в національних валютах, в нашому випадку в гривні, будуть тим же днем, днем, а долар буде поставлятися наступним днем. Це непопулярна форма розрахунків, наприклад, в Україні, тому що не всі наші клієнти українських банків готові до цього, і це призведе до зниження обсягів операцій на українському ринку в доларах саме в цей день і буде впливати на ці речі. Друзі, у нас є чудова новина. Тепер на каналі Мінфін з'явилася спонсорська підписка. Це можливість підтримати розвиток нашого контенту та отримати приємні бонуси для себе. Підписавшись, ви отримаєте ранній доступ до випусків, ексклюзивні матеріали від нас та Мінфін Академії, ексклюзивні ефіри з нашими експертами, де ви зможете поставити свої питання, спеціальні значки та емодзі, щоб виділятися в коментарях. А головне, ви допомагаєте нашій команді робити ще більше корисних фінансових розборів та аналітики. Натискайте кнопку «Спонсорувати» під відео та приєднуйтесь до клубу друзів каналу Мінфін. Разом ми зробимо фінансову грамотність доступною ще для більшої кількості людей.
Курс долара та євро в Україні з п'ятого по дванадцяте листопада. З одного боку, хочу сказати, що враховуючи, що у нас жорсткі валютні обмеження Національного банку, і у нас йде війна дуже активно, ми це все бачимо і розуміємо, кожен відчуваємо. Це е, все ж таки, з одного боку, ми працюємо проти е, гривні в тому випадку, тому що це великі ризики, ми всі це розуміємо. З іншого боку, вже скоро початок період податкових платежів. Цей раз це буде практично платежі за весь третій квартал двадцять п'ятого року у гривні. Ну, крім того, поточні платежі ще, які будуть у бізнеса, і по митах там будуть, і так далі. То це достатньо непогані шанси для гривні у першій та другій декаді листопада двадцять п'ятого року утримання, утримувати свої позиції. Чому? Тому що компанія потрібна гривна для розрахунків з персоналом за попередній період. Це от перша, зазвичай перша декада, якраз то, що ми бачимо по листопаду буде. Ну і крім того, будуть вже потрібно накопичувати гривневі ресурси для того, щоб розрахуватися у середині листопада, починаючи з середини листопада, з бюджетом вже по гривневих, гривневих оплатах ті ж самих податків, митних зборів і так далі. І це позитив для гривні. Крім того, хочу сказати, негативним фактором, який буде працювати на цей період по проти національної валюти, можна сказати, це активізація населення в купівлі валюти, тому що зараз все ж таки населення, воно налякано девальвацією, ми це потрібно теж розуміти, і все ж таки зростання навіть невеличке зараз курсу долара, що відбулося, що він зараз там більше при, при продажі більше сорока двох гривень, воно вже налякало населення. Тому от є вже статистика за жовтень місяць, от операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за дванадцять місяців, ви бачите, що за жовтень вже збільшилася сума негативного сальда між тим, скільки населення здавало валюти в різних варіантах або продавало в банки, в банках на картки, і скільки воно купувало на картки і в готівковій формі купувало ті ж, через самі ті ж самі каси банків. Ви бачите оцю помаранчеву лінію. Зараз вона вже ну, наближається, от якщо подивитися на цифри, то за жовтень населення чиста купівля валюти населенням зросла до сімсот тридцяти шести мільйонів доларів, хоча у вересні була в межах триста п'ятдесят шість мільйонів доларів, тобто в два рази. Ну, це такий негативний фактор. Крім того, я прогнозую, що в період з п'ятого по дванадцяте листопада ця тенденція буде залишатися. Тобто населення буде купувати валюту більше, ніж здавати її в обмінні пункти і е, продавати з карток. І от зараз ви бачите операції фізичних осіб з купівлі-продажу за тридцять днів вже графік. І ви бачите, що, от, наприклад, за третє листопада, от це останній такий стовпчик, то третього одинадцятого двадцять п'ятого року негативне сальдо між здачею населення валюти та її продажем громадянами становила біля п'ятдесяти трьох і шести мільйонів доларів. Тобто сума зросла. І це впливає на ринки і на готівковий, а опосередковано і на міжбанк. Чому? Тому що коли ви активно купуєте валюту у банків, їм потрібно восстановлювати свою валютну позицію, вони виходять на міжбанк і відкуповують без, безготівковий той же самий долар чи євро на міжбанку. Це призводить до збільшення попиту на валюту і на міжбанковському ринку за рахунок того, що банкам потрібно забезпечувати ці операції. З позитивного можна сказати, що, що буде впливати, що Рада Європейського Союзу ухвалила рішення про п'ятий регулярний платіж в рамках програми Ukrainian Facility, і ми отримаємо найближчим часом десь порядка один і вісім мільярда євро фінансової допомоги. Це непогана зараз історія, тому що зараз у нас іде листопад і грудень, це найбільш е, такі періоди, коли у нас ідуть найбільші витрати е, держбюджету, і нам потрібні гроші для того, щоб фінансувати ці витрати. Тому це позитивний фактор. З негативного фактора це те, що зараз виходить е, інформація з різних боків про те, що все ж таки ем ве еф, якщо ми зараз по новій програмі почнемо з ним працювати по програмі фінансування, то все ж таки гроші потенційно ми отримаємо десь на початку двадцять шостого року. Ну, це такий оптимістичний варіант. Хоча те ж саме наш уряд, він все ж таки сподівався, що ці гроші будуть у кінці листопада або у грудні двадцять п'ятого року. Тобто, з одного боку, для уряду зараз це не критично, в нього є запас міцності все ж таки ну, достатньо великий. Золотовалютні резерви Національного банку зараз поки що немає даних за на перше листопада, але попередньо вони становили сорок шість і п'ять мільярдів доларів. Тобто ситуація залишається під контролем, і у Нацбанку є ресурси для того, щоб утримувати гривню в тому, ну, будемо говорити так, варіанту бажаному курсів, які зараз найбільш, будемо говорити так, привабливі для того ж самого Національного банку і економіці. Але з іншого боку, ми розуміємо, що зараз значна частина все ж таки валютних ресурсів і резервів вона йде на підтримку гривні. Тому тут дуже принципове питання е, того, яку політику буде проводити і надалі Національний банк, саме навіть з точки зору е, гнучкого курсоутворення. Наскільки він буде готовий е, згладжувати ті коливання на цьому ринку і скільки він буде готовий витрачати золотовалютних резервів на ці задачі. Ну, крім того, ми бачимо все ж таки посилення активності Російської Федерації зараз проти війни в Україні і обстріли об'єктів гражданської інфраструктури. Це негативний фактор. Крім того, почався опалювальний сезон і потрібно більше топлива, ну, фактично енергоресурсів для того, щоб опалювальний сезон був нормальний. І це призводить до того, що попит на валюту на, на міжбанку буде зростати саме з боку ще й цих компаній. Ну і не забуваємо про фактор наближення Чорної п'ятниці. Насправді вже по факту сезон розпродажу у нас почався ще в кінці жовтня.
під там розговори про Геловін і так далі. Але в кінцевому варіанті до чого це призводить? Що зараз ті ж самі рітейлери, вони активно завозять дуже велику кількість імпортної продукції для того, щоб потім під сезонний розпродаж її продати. Це впливає на те, що вони оплачують зараз велику кількість, імпортують різних товарів народного споживання, і це призводить до того, що вони теж збільшують таким чином тиск на гривню, тому що попит на валюту на міжбанку буде цей період зростати. Тобто Україна, з одного боку, залишається в найближчий період дуже залежною від міжнародної допомоги і графіку її надходження. З другого боку, у нас все ж таки є золотовалютні резерви, які дозволяють Національному банку стримувати всі ці девальваційні процеси, які зараз відбуваються в країні. І е, крім того, хочу сказати, що за моїм прогнозом з п'ятого по дванадцяте листопада Національний банк витратить на підтримку гривні не менше шістсот двадцяти і не більше вісімсот тридцяти мільйонів доларів. Вже з'явилися дані по інтервенціях за жовтень двадцять п'ятого року. Чистими було витрачено два мільярди дев'ятсот п'ятнадцять мільйонів доларів, хоча ще в вересні ця сума була в межах два мільярди двісті дев'яносто мільйонів доларів, тобто на сімсот мільйонів доларів вже більше. І це ж тільки початок опалювального сезону. Зараз якраз ви бачите всі ці цифри, що я сказав, через графік валютної інтервенції Національного банку. Що можна ще сказати? Протягом з п'ятого по дванадцяте листопада общий обсяг щоденних операцій за системою Bloomberg, за моїм прогнозом, буде від ста вісімдесяти до двохсот дев'яноста мільйонів доларів щоденний. Пікову статистику угод я бачу в період з п'ятого листопада і до кінця цього тижня. А найменша активність буде на нашому міжбанку одинадцятого листопада, коли в Сполучених Штатах вихідний день ветеранів, наш міжбанк буде працювати по долару на томі, і це знизить деяку активність торгів. Я вже е, говорив про чому. Національний банк буде вимушений щодня виходити на ринок з інтервенціями з продажу е, долара в межах, за моїми прогнозами, від сімдесяти до ста вісімдесяти мільйонів доларів на день. І для цього і цих обсягів буде достатньо для того, щоб ситуація була повністю контрольована саме по руху курсів на міжбанковському ринку. Тепер стосовно прогнозів. На міжбанку в період з п'ятого по дванадцяте листопада я прогнозую коридор по парі євро-долар в межах від одного сто сорока двох до одного сто шістдесяти одного долара за євро. І це буде відображатися на курсі євро відносно гривні в Україні. З п'ятого по дванадцяте листопада, за моїм прогнозом, буде коридор на міжбанку по долару в межах від сорока одного сімдесяти п'яти до сорока двох тридцяти гривень. То через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня ми виходимо на потенційний курс євро на торгах в цей період в мінімальних від сорока семи шістдесяти семи гривень до максимального рівня сорок дев'ять гривень, сорок дев'ять цілих одинадцять гривень за євро. Але враховуючи, що Нацбанк постійно проводить політику гнучкого курсоутворення і згладжує максимально зараз коливання, все ж таки, за моїм прогнозом, найбільш вирогідний робочий коридор по безготівковому євро буде в більш вузькому коридорі від сорока восьми нуль п'яти до сорока восьми вісімдесяти п'яти гривень. На готівковому ринку, ну, по-перше, попит на валюту збільшився, і він, я очікую, що він буде поки що зростати і в цей період, тим більше, що з першого листопада у нас відкрилися зараз нацбанківські ліміти на купівлю населення валюти на свої картки в еквіваленті п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Плюс до двохсот тисяч ви можете гривень в еквіваленті купувати валюти на валютні депозити терміном від трьох місяців. Це збільшує попит на валюту з точки зору тих людей, яких відкриваються ці ліміти, і вони купують цю валюту. Тому попит на валюту з одного боку збільшиться варіанту, з іншого варіанту це ще й буде залежати від того, того, що буде відбуватися на міжбанковському ринку. Якщо там коливання будуть достатньо невеликими, то і готівковий ринок буде більш-менш стабільним. Стосовно спредів, по долару і по євро я зараз прогнозую спред на цей період з п'ятого по дванадцяте листопада в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок. Якщо нічого критичного не буде на міжнародних ринках і не буде стрибків пари євро-долар, що буде збільшувати ризики наших обмінних пунктів, і вони тоді будуть розширювати цей спред, я то все ж таки я вважаю, що от в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок по долару євро це найбільш робочий варіант такий по спредах. Ну а гуртові обмінні пункти будуть робити цей спред і по долару, по євро в межах п'ятнадцяти двадцяти копійок на доларі і євро. Єдине, що тільки якщо, наприклад, будуть великі коливання на міжнародному ринку або на нашому міжбанку, в гуртові обмінні пункти дуже оперативно будуть змінювати свої котирування, саме свої цінники, для того, щоб все ж таки реагувати на те, що відбувається на міжнародному ринку і на нашому міжбанку. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період буде в межах від сорока одної шістдесяти до сорока двох сорока гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока одної сімдесяти до сорока двох тридцяти п'яти гривень. По готівковому євро в банках буде коридор в межах купівлі та продажу від сорока восьми десяти до сорока дев'яти гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде у вужчих межах від сорока восьми нуль п'яти до сорока восьми дев'яноста гривень за євро. В цілому я вважаю ситуацію, яка буде з п'ятого по дванадцяте листопада, достатньо, будемо говорити так, прогнозованою на нашому валютному ринку. І в кінцевому варіанті я вже вище пере-, зробив перелік тих питань, які, на які вам потрібно буде звертати увагу, саме для того, щоб розуміти, що буде відбуватися курсом найближчим часом. Якщо на міжнародному ринку буде більш, більш-менш стабільна ситуація, то і на нашому міжбанку я зараз не очікую якихось там глобальних перемін.